Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота, нарешті. Але довго не чекали. Тиждень прилетів отако, нараз. Пролетів, як, як птах. Час летить. З температурою у нас турбулентність. То вверх, то вниз, то холодно. То сьогодні буде жарко, двадцять вісім і завтра двадцять вісім. Так що ми поки гріємося, хоч у нас уже жовтень місяць. Але тут осінь тепла і суха. Золота буває часом. Навіть не знаю, куди в таку спеку вже йти. Літом хочеться туди-сюди, туди-сюди. А зараз ніби вже й осінь, але пригріває. А я зранку, як завжди, пам'ятаєте, куди? Танцювати на зумбу. Були інші трошечки плани, але плани змінилися. Мені треба з машиною пройти, е, тут називається inspection, а по-нашому техосмотр, е, техогляд. Наклеєно тут на вікні в десятому місяці. Так як десятий місяць почався, треба йти, не забувати, тому що за це теж можна схлопотати штрафчик. Але моя Маша якось їздила, щось я не знаю скільки, два роки на старому ніхто її не, не зупиняв. Це, це якось тут не зовсім основне, але треба робити. Тим більше, чому не робити, якщо це тут безкоштовно? Звичайно, тут можна це зробити за гроші, але є місця для людей, які, можливо, не в змозі. Але потрібно тримати екологію у порядку, тому що вони провіряють вихлоп газів. То є місця, де це робиться безкоштовно, то чому не йти? Треба йти. Я сподіваюся, що в мене вихлоп ще нормальний, хоч машина вже не нова. Машині п'ятнадцять років. І я мала йти сьогодні. Вони працюють і в суботу, але з сьомої до дванадцятої. Ну, я ж маю йти на зумбу. То треба було, можливо, встати і піти в сьомій, там стояти в черзі. І піти звідти на зумбу. Це був би кращий варіант, тому що субота вихідний, то всі будуть там зараз, буде черга. І після зумби я вже не знаю, чи я туди проб'юся.
Так дочка, добре, що дочка виросла, сказала: мам, ти йди на зумбу, а я тобі у середу зроблю техогляд. Візьмеш мою машинку на роботу, а я на твоїй поїду. Тут недалеко, в Едісон. То не тільки в Едісон є, то є в багатьох місцях по Нью-Джерсі. Безкоштовний цей техогляд. Можна зробити в частних якихось таких невеликих цих шістдесят-вісімдесят доларів. Було. Тепер, тепер не знаю, може тепер і дорожче. Мені лишня, знаєте, сотня в кармані не пече. Ми проходили, коли жили в Нью-Провіденс, то ми проходили в Ньюарку. Там також є безкоштовне. Чергу треба стояти, ну, часом стоїш півгодини чергу, часом стоїш п'ятнадцять хвилин чергу. Ну окей, задурно. Можливо, є кавальчик їхати, ну і окей, зато це задурно. І тобі здирають оцю наліпку е, стару і клеють свіжу. І ти їздиш два роки спокійно, а потім знову. То все, проблема вичерпана. Будемо дивитися, що будемо робити далі. У нас гарний ранок, сонечко, небо чисте, ясне, як сльоза. І сам Бог велів потанцювати, розім'яти трохи м-м, свої суглоби, свої м'язи. Все, перейшли. Зробити трошечки якусь розтяжку. Хоч раз у тиждень це треба. Хоча зранку я також трохи тягнуся, але то одне, а це друге. Ну що, погнали? А дівчата з інших штатів, а ну-ка напишіть, будь ласка, чи у вас також можна пройти техогляд безкоштовно? Я думаю, що це, напевно, всюди таке має бути, не лише тут. Не тільки ми одні такі лакі, що в Нью-Джерсі техогляд безкоштовно. Це має бути і в Нью-Йорку, це має бути усюди, але, можливо, не всі знають, можливо, не всі цим користуються, можливо, хтось чує це вперше. А можливо, ніхто не проходив техогляд, та й не знає, що тут таке є. І це може бути, як ти не маєш машини, як ти не їздиш, то звідки це можна знати, що ти цим не інтересуєшся.
Таке у нас листячко стає вже буре. Пару днів назад було зовсім прохолодно вночі, вісім-десять вже навіть було. Ну, а дні ще стоять тепленькі. Я запаркувалася, маю трохи часу. А, чули новини у вас, дівчата, в Україні, хто живе? Це страх і жах. Тим більше ще чули, що повінь в Одесі. Подвійний жах. Ну, чим тут поможеш? Ми тільки можемо вас підтримати отако сердечком. Тримайтеся, рідні, бо прийшли складні часи. І плач не поможе, і скач не поможе. Так що тільки підтримка, знаєте, така душевна, сердечна. Ай, в Болгарії дивлюся також повінь. Страшенна повінь. Позабирало все, позмивало. Хай Бог милує. Катаклізми не проходять просто так. Повз важкі катаклізми. Наслідки страшні. Та й тут таке бувало і не раз, і недавно було. Проти природи не попреш, як кажуть. І на душі так, знаєте, моторошно, якось так сумно, боляче. За це все. Ой, та й таке. Кров беруть. Може, хто хоче здати. Октобер дев'ятнадцятого і грудня двадцять восьмого. Ще два рази. Але вони беруть <clears throat> будний день. Буде пінк зумба вісімнадцятого. Підтримку хворих людей. І на День подяки також. Burn the Bird Workout. Будемо палити турки. А сімнадцятого буде навіть аквазумба. О, це також інтересне заняття. Але сімнадцяте це, напевно, не субота. А раз тут вісімнадцяте, Субота, то то буде п'ятниця. Не підходить. Шкода. Коротше, тут багато різних, дивіться, іспанік зумба чотирнадцятого. Також щось треба придумати в іспанському стилі одягнути. Після зумби вся мокра. сімнадцять потів з мене зійшло. І вода. Тут як тут. Все, поїхали додому. І думаємо, що будемо робити. Багато хто сьогодні працює. Степан не знає, що задумав, чи він йде десь на рибу, чи не йде. Ну, що там, хлопці, де ви є? Поїхали додому. Ось тут буде гарбузовий базар. Фура привезла гарбузів. Білих, помаранчевих, великих і малих. Під церкву склали. Ну і я думаю, що церква на цьому буде заробляти, тому що гарбузи купуються по одній ціні, церква продає по другій, а, а кожний на церкву хоче щось дати. Коротше, гарбузи будуть продаватися у льоті. Гарбуз тут це є осіння мода, осіння декорація. Кладуть ще такі тюки сіна, опудала і оці мамс, хризантеми кольору жовтого, все хочеться сказати yellow, жовтого кольору, або такі бурі, темні, червоні, вишневі такі, білі, можливо, рідко. Декорується все, вся оселя, подвір'я кольорами осені. Чорнобривці мої гідно стоять, годують бджілок. Ну і ось наші ліхтарики, гарбузики, черепа. А тут дивіться, що у нас нашестя чорних котів. Це в цьому році, не знаю, така якась мода пішла. Ми вирішили собі накласти чорних котиків. Але є котики добрі, які посміхаються. А є ось такі, як у нас, котрі чимось незадоволені. Бачите? Шерсть дибом піднялася. І білка воно тут лазить у нас, щось в зубах несе наверх.
Монстера на місці. Щось я кручу, кручу і ніяк не приведу її до ладу. Як десь колись попадуться коробки у кадр, звиняйте. Непорядки такі у нас є часом, коли ми збираємо посилки додому в Україну тут. Так що Дніпром відсилаємо, вони приходять додому, забирають і будуть йти морем, не літаком, а морем, тому що там нічого такого, ну, якби термінового нема. Має час дійти і морем. Так як на зумбу я йду голодна, не снідаю, тільки воду п'ю. То снідаю пізно, пів одинадцятої я сідаю, маю кашу. Їм кашу, тому що щось мене желудок останнім часом почав турбувати. Напевно, якісь сезонні загострення чи що. Маю кашу, банан, ягідки. А Степан зайнявся осінньою чисткою бекярду. Чистить малину, виноград, усе грабає, чистить. Ну, зараз приєднаюся і я трохи, поки ще зранку не так жарко. Мені в машині треба два колеса передні поміняти, бо вже протектор геть стерся. До зими треба готуватися. Тут хлопці продають як і нові, так і юзд, юзані БУ колеса. Сказали, щоб зачекати десять хвилин, і вони все зроблять, і поміняють, і збалансують, і все буде чікі-пукі. Нові в них є, але нові ми не беремо. Ну, дорогі, навіщо платити дорожче?
То сто, сто сорок. Одно.
сто сорок одне.
Плюс двадцять, сто шістдесят.
О. А так, я візьму одне колесо п'ятдесят доларів. Мені треба два сто, збалансувати двадцять,
І ходить теж нормально.
сто двадцять. І, і вистачить надовго. Я на цих колесах, що я міняю зараз, скільки?
Я не знаю. Що?
Проїхала десять років більше.
Де? А цих стане на чотири-п'ять.
Цих стане ще на п'ять. Перевзувають мою красуню, і вона буде тепер ще краще бігати. Все, перезулися на зиму, маємо спокій. Степан свої міняв недавно.
Я чотири міняв тут.
Та, ти всі, ти всі чотири міняв?
Да? Та то в мене були потріскані всі. Вони мали.
Окей. Я свої одні міняла років п'ять назад, чи скільки. А ці, думаю, вже пора гай трошки обновитися, щоб мати спокій на зиму. Щоб не, не носило десь тако по снігах. Поїхали, куди їдемо? Їдемо, в Costco їдемо сьогодні. Сьогодні у нас такий день буде busy. Туди-сюди, туди-сюди.
І вас покатаємо заодно. А ось і Costco. Дуже людний магазин. Не наш магазин. Не люблю ходити. Великі тачки тут треба брати, багато всього набирати, купу грошей залишати. А, і нічого тут такого не знімеш, бо купа народу, а людей знімати не можна. Покажу, що купили вже вдома. Слухайте, набралися, як бідний у суботу. Все, що треба і не треба. Якісь костюмчики були, поміряю. Буде добре, добре, не добре, віднесу назад.
Уш.
Степан каже, що більше мене не привезе сюди.
Бо як з голодного краю.
Він каже, що я як з голодного краю. Ну, вибачай, ми якби ходили частіше, то може б так не набирали. А ми раз у рік.
Так само. Так само.
Не, не так само. Люди тільки в Costco сидять, а ми щось це Costco
Та не так, не так набирають. Є, по-дурному.
набирають. Другі лише з Costco живуть, Стьопа. Це ми лише так приходимо сюди. Тут великий магазин, завжди багато народу. Штуркатися, дуже великі візки. Неможливо проїхати, пройти.
Так. Десь тринадцять доларів.
А нічого, якось буде.
На, так.
тринадцять доларів кусок м'яса. Окей. Кури взяли.
Це такої. А тридцять два.
Ребра тридцять два.
тринадцять і тридцять два.
Ем, говядина як? тридцять один. Фарш, будемо голубці крутити. Також гроші. Все подорожчало. Ми колись ходили, двісті лишали, двісті п'ятдесят.
двісті багато.
Ну, потім пішли двісті, двісті п'ятдесят. Ну, тепер стало чотириста п'ятдесят. Ну, хто винен, що в країні криза? Розгрузилася. Мандарини, масло, гриби, ананас. Взяли смаколики. І смаколиків пошлем трохи додому, тож посилки збираю. Dates, фініки, горішки, булочки, готова курка, м'ясо і яловиче, і свине, і м, курка. Далі фарш. А це взяли якийсь отакий bars. Покладу у посилку. Креветки королевські були на sale і, але треба їх морозити або щось треба з ними робити. Оливкова, ні, авокадова олія два літри, майже двадцять п'ять доларів. Філадельфія.
Сок. Та й таке дрібнича. Кава якась ось така була Gold Espresso Blonde тринадцять доларів. Та й таке. Pumpkin Seeds, гарбузове насіння. Це якась матча кранча. Hazelnut. А це горішки. Усі полюбляють. Ну, коротше, всього потрохи банани Gold Kiwi та й купа грошей. Ну, скоро вже не підемо. А ще гарбуз і ще п'ять упаковок води по сорок бутилок. Так що, так що на сьогодні все. Тепер це порозкладати бігом, бігом попрати, поробити. Костюм ось такий коштує велюровий. Ну, щось п'ятнадцять доларів чи що, шістнадцять. А у нас гарно припікає. А я почала робити голубці. Але мені потрібен перець. А так як перцю у нас нема купленого з магазину, то я маю ось тут. Дивіться, який красунчик. М. Ось іще один. М. І один є жовтенький. І ось тут ще є один. Буде червоненький. Невеликий, але є. Помідори ще є. О, такі дві гарні, дрібненькі. Ой, не дотягну. А ми голубців накрутили, попрали і вийшли з Степаном ввечері подихати морським повітрям. Дивіться, яка краса, сонечко заходить, місто там розвели, бачу. Теплий день був, теплий вечір. Але зараз сонечко заховається, то буде, напевно, буде прохолодно. Все, на цій такій гарній, спокійній, щасливій ноті буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Дякую, що були з нами. Bye-bye.